Всім доброго дня! З вами Міні-Агро Рівне. Хочемо представити до вашої уваги лінійку по міні-тракторам SOLIS. Міні-Агро є офіційним представником компанії SOLIS в Україні. SOLIS двадцять шість, класичний варіант. Міні-трактор на двадцять чотири кінських сили. Двигун стоїть Mitsubishi, трьохциліндровий, колія дев'яносто сантиметрів, гідропідсилювач керма, коробка передач три плюс один плюс повишена понижена, вал відбору потужності на дві швидкості. Ціна даної моделі дев'ять тисяч двісті в доларах на сьогоднішній день. Також SOLIS двадцять шість, але вже йде модифікована версія, версія екстра. Розширили вже колію в даній версії, метр двадцять становить. Двигун також Mitsubishi. Посилили мости в даній версії, розширили підлогу. Ціна становить десять тисяч триста в доларах на сьогоднішній день. SOLIS двадцять чотири, бюджетний варіант, колія вісімдесят сантиметрів, двигун вже стоїть тут у нас від компанії SOLIS. Ціна в доларах вісім тисяч триста. Також SOLIS двадцять шість вже в комплектації з фронтальним навантажувачем. Разом ціна становить дванадцять тисяч триста в доларах. Знаходимося ми ось по вулиці Київська, дев'яносто два Ж в місті Рівному. Телефонуйте, заїжджайте. Всім гарного дня, гарних покупок. До побачення.